Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, доєднується до нашого ефіру. Ви вже з нами, пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас з вами. Слава Україні!
Героям слава! Пане Ігорю, президент в закордонному виданню каже, чи каналу, не треба 500 тисяч, а перед цим казав, що начебто й треба. Як ви можете прокоментувати цю заяву його?
Дивіться, по-перше, ми достеменно не знаємо сьогодні офіційно, скільки ж, який запит зробили саме військові. Тобто ми бачимо зараз, наприклад, від пана Арахамії заяву, від президента, який він робив під час власної прес-конференції про 400-500 тисяч чоловік. А те, що ви зараз назвали стосовно пана Залужного, Залужний прямо не назвав число. Він доволі уміло, уникнув прямої відповіді тоді від запитання журналіста на своїй прес-конференції, але він уникнув конкретних цифр. Ми маємо просто розуміти, яке б число сьогодні не називалось – 300 тисяч, 400 тисяч, 500 тисяч. Це не йде мова про одномоментну мобілізацію. Мова йде про план мобілізаційних заходів, згідно з якими за певний період часу має бути мобілізована таку-то кількість осіб на конкретні спеціальності, що найголовніше. Для того, щоб це відбулося ефективно, щоб людей не кидали, грубо кажучи, на передок, вони мають отримати відповідно достатній час і можливості для навчання. Навчання або в Україні на наших потужностях, або використовуючи, наприклад, програми Інтерфлекс в Великобританії, або ЄУМАМ в Євросоюзі, тобто разом з нашими партнерами. Є конкретні сьогодні можливості стосовно кількості осіб, які можуть бути одномоментно долучені. Ну і плюс, знову ж таки, ми розуміємо, що зараз обговорюються, знову ж таки, різні варіації законопроекту про мобілізацію, відповідно, і від того так само залежатиме, з якою швидкістю теоретично може пройти нова мобілізація, там помісячно і так далі. Але говорити про 400-500 тисяч, цифра крута, цифра велика, але знову ж таки, коли ти згадуєш, що зараз безпосередньо в темі відсічі задіяно 1 мільйон осіб в різних органах Сил оборони України, то це якраз і показує, що насправді, якщо ми говоримо, що треба заміняти тих людей, які напередку, це якраз і показує, що поступово-поступово ми маємо заводити нових, не лише там з точки зору тих, хто буде або там поранений, або, на жаль, люди гинуть теж, але і з точки зору тих, хто вже понад там 2 роки там служать, відповідно. Ну, десь там понад два, тому що є і люди, які і довше за широкомасштабну там перебувають. Але маємо розуміти, що не треба лякатися. Знову ж таки, з точки зору бюджету, ті кошти, які виділені станом на сьогодні, загалом на сферу безпеки і оборони, це 1,7 трильйони гривень. Із них сьогодні Міноборони оперує 1,1 трильйона гривень. Відповідно, як тільки у нас з'являться можливості сьогодні давати мобілізаційний додатковий ресурс, очевидно, що зараз на законодавчому рівні буде випрацьована тема стосовно, щоб людей, які довго знаходяться напередку і довго служать з початку широкомасштабної війни, щоб вони мали можливість уже там демобілізуватись. І ці люди якраз і зможуть. Тому з точки зору грошей тут проблем теж не виникне. І тому зараз ці заяви – це більше політика, і я думаю, що багато хто це не сприймає так, як воно, ну, насправді є.
Так отож, пане Ігоре. Пане Ігоре, ну це ж просто говорить президент. Він багато говорить про справедливість і те, що і відпочивати треба, і заробляти треба, і міняти треба. Багато говорить про справедливість, але ж говорить і ці цифри сам. І от хочеться зрозуміти, ну якби навіщо? Чи це в нас підготовка, чи щоб було що говорити на Заході?
Ну, знову.
Ну, розумієте?
Це розуміння сьогодні для тилу, що війна не закінчилась. І що служитимуть багато хто. І невідомо, скільки ця війна триватиме. Це просто сьогодні сигнал до людей, які підпадають під мобілізацію, щоб вони або самі проходили тренування до того, набували навичок, використовували, наприклад, можливості рекрутингу, якщо у них є для цього таке бажання, навчалися, наприклад, на операторів дронів чи ще там на інші спеціальності, які вже зараз доступні. Ми бачимо, що через рекрутинг там пройшли вже десятки тисяч людей, подали свої резюме на вакансії. Але, тим не менш, з точки зору мобілізації, зрозуміло, що тема стала токсичною у суспільстві. І цієї токсичності бояться політики. А у нас, в тому числі до президента, це, ми розуміємо, це цивільна частина, відповідно, це політичне керівництво. А військові подають те, що їм треба, відповідно, вони ж розраховують на пів року, на рік і так далі. Вони розуміють, що їм треба. Та сама ситуація з озброєнням. Не просто ж так, тим же самим американцям подали і по Геркулесам, там, і по Хорнетам, і по всьому. Там ледь не на рік вперед, те, що нам буде треба там через рік. Але ж цей процес треба пройти.
Ну так, але ж говорити про це, ну і ще й не в нас, розумієте? Ну, озвучив перше так він президент на прес-конференції для українських наших журналістів, але цю тему піднімають і в західних медіа. От просто не до кінця зрозуміло, чому не говорять напряму, розумієте?
Ну, знову ж таки, це ж озвучено було на прес-конференції на початку, коли про там 400-500 тисяч, це ж для внутрішніх, відповідно, споживачів, для свого народу робилася передусім конференція. Але зараз, звичайно, ми розуміємо, що подібні заяви, там же ж вони паралельно звучать з тим, що потрібно фінансування загалом зараз продовження цивільного сектору, бо якщо не буде цього фінансування, не буде чим там платити зарплати військовим, не буде чим зброю закуповувати. Тобто всі ці заяви насправді треба в комплексі сприймати. Це такий сигнал для Заходу, що Україна потребує подальшої допомоги. Але, звичайно, люди у нас лякаються, дійсно лякаються, і треба це розжовувати, треба комунікувати і показувати, що насправді військові не дали чогось кардинально нового, чого вони не давали, наприклад, рік тому. Бо просто насправді план мобілізації то зривається з об'єктивних причин, ми бачимо, чому це відбувається, але тим не менш все рівно його треба наздоганяти. І люди потрібні у військах, і люди безпосередньо напередку вам скажуть, хто як ніхто, бо це дійсно це зараз проблема.
Реагують глядачі на нашу розмову. І ось пише пан Сергій, що так а нащо було робити цей весь шум, да, якщо йде мобілізація і зараз. Ну, тут не до кінця нам, простим людям, це все зрозуміло, пане Ігорю, але тим не менш розуміємо, що готуватися треба, і ця війна, як ви сказали правильно, точно не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. І готуватися треба, і готувати до цього і наших партнерів в довгостроковій підтримці. Дякуємо вам. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, доєднався до нашого ефіру, поговорили про мобілізацію. Ідемо й до інших тем.